Для того, щоб подати заявку про полон, незаконне ув'язнення або зникнення, виконайте вхід в особистий кабінет. Натисніть «Подати» і ознайомтесь зі сповіщенням. Зверніть увагу, що для успішної подачі заявки вам знадобляться реєстраційний номер облікової картки платника податків, він же ідентифікаційний код людини, про яку ви заявляєте. Цей номер не є обов'язковим для успішного заповнення заявки, однак зауважте, що його додавання пришвидшить збір і обробку інформації про вашу рідну людину. Скан-копія або фотографія документа, яка підтверджує вашу спорідненість із людиною. Наприклад, якщо ви є матір'ю, тоді це може бути свідоцтво про народження, в якому вас записано як матір, або копія першої сторінки вашого паспорта і сторінки, де записано вашу дитину. Натисніть кнопку «Ознайомлений» для того, щоб перейти на перший крок. На першому кроці зазначте статус людини на момент зникнення або потрапляння в полон. Якщо на момент зникнення або потрапляння в полон ваша близька людина проходила службу в лавах Сил оборони України, наприклад, у Збройних силах України, Національній гвардії України, Головному управлінні розвідки, Службі безпеки України, Державній прикордонній службі України, Національній поліції України тощо, оберіть опцію «Військовослужбовець». Якщо на момент зникнення або потрапляння в полон людина не проходила жоден із видів військової служби, оберіть опцію «Цивільної особи». Зробивши вибір, натисніть «Далі». На другому кроці введіть прізвище, ім'я та по батькові людини українською мовою. Після цього натисніть «Далі». На третьому кроці введіть дату народження людини. Після цього введіть ідентифікаційний код. Зробивши вибір, натисніть «Далі». На четвертому кроці у випадаючому списку оберіть вашу спорідненість. Наприклад, якщо ви мати, натисніть «Мати». Після цього у наступному списку оберіть тип документа, який підтверджує вашу спорідненість. Наприклад, якщо ви маєте скан-копію або фотографію свідоцтва про народження людини, в якому вас вказано як матір, оберіть «Свідоцтво про народження».
Після цього натисніть «Додати файл» і додайте фотографію або скан-копію і натисніть «Далі». На фінальному кроці обов'язково введіть ваш номер телефону. Якщо маєте, введіть додатковий номер телефону і ваш імейл. Після цього натисніть «Подати заявку». Заявку успішно подано. Найближчим часом фахівці координаційного штабу перевірять надану вами інформацію, про що ви отримаєте сповіщення в Дії, а також СМС-повідомлення на вказаний вами номер. Після схвалення заявки ви зможете надати додаткові відомості про близьку вам людину, отримувати інформацію про облікову категорію і місце утримання та інші важливі дані.